Шановні друзі, колеги, мені надзвичайно приємно виступати сьогодні в такому товаристві. І, напевно, почну свій короткий виступ з слів подяки всім мільйонам людей, які працюють в цій галузі, які щоденно рятують життя простих українців. Особливо хочу подякувати тим людям, які сьогодні знаходяться на передовій і, зокрема, в зоні проведення антитерористичної операції, які на сьогоднішній день разом з нашими військовослужбовцями, представниками Національної гвардії, прикордонної служби фактично захищають нашу державу від зовнішньої агресії. І хочу вам сказати, що, безумовно, сьогодні країна переживає непростий час, але цей час випробувань, час російської агресії абсолютно не дає нам ніякої підстави говорити про те, що ми маємо сконцентруватися лише над вирішенням поточним питанням. І, безумовно, сьогодні реформування медичної галузі в цілому знаходиться на порядку денному Кабінету міністрів України. І тут комплексно ми говоримо про питання не лише реформування системи охорони здоров'я, але й якісної підготовки медичних кадрів, оскільки це в першу чергу сприятиме в майбутньому, і сьогодні це один із пріоритетів України, сприятиме поліпшенню якості медичної допомоги населенню. Зокрема, от хочу вас проінформувати, що лише протягом двох останніх засідань уряду ми зробили серйозні кроки щодо продовження реформування медичної галузі. Зокрема, на передостанньому засіданні уряду було схвалено цілий пакет нормативних актів та ініційовано законопроекти, які після ухвалення парламентом запустять реформу системи охорони здоров'я і зроблять процес в медичній сфері невідворотнім. В першу чергу це стосується нового механізму фінансування медичних послуг і лікарських засобів за рахунок бюджетних коштів через систему державного солідарного медичного страхування. Ми робимо перші кроки, і медичне страхування у нас зафіксовано як один із пріоритетів уряду. Безумовно, ключовим рішеннями засідання уряду були внесення змін до низки постанов, які регулюють проблему доступності ліків. І ми говоримо про те, що 1 квітня для нас це дуже важлива дата, не лише для уряду, але й для всього суспільства, коли повноцінно має запрацювати система реімбурсації ліків і референтного ціноутворення. Це непростий процес, дуже важкий процес, великий спротив, велике нерозуміння, але ми все-таки сподіваємося, що ці загальносвітові тенденції будуть реалізовані в Україні. Зокрема, ми Під цей процес оновили вже національний перелік основних лікарських засобів відповідно до вимог, які нам дасть можливість якраз зафіксувати і запровадити повноцінну реімбурсацію ліків. До речі, хочу вас повідомити, що сьогодні рішенням Кабінету міністрів України ми затвердили перші 13 областей, межі госпітальних округів по 13 областях, спільно з місцевими органами влади, за поданням місцевих органів влади, що дасть нам можливість реалізовувати ті процеси реформ, які ми запланували спільно, в тому числі з громадськістю. Хочу сказати, що, безумовно, Кабінетом міністрів України визначено стратегічний вектор розвитку вітчизняної охорони здоров'я на базі бюджетно-страхової моделі та пріоритетного розвитку первинної медико-санітарної допомоги та зростання ролі територіальних громад. Завдяки багатоканальності фінансування галузі через запровадження елементів страхової медицини пацієнти та лікарі зможуть укладати контракти щодо надання медичних послуг населенню, зокрема із закладами охорони здоров'я різних форм власності та організації, які набудуть статус неприбуткових підприємств. Усі ці реформи будуть потребувати зміни мислення та сталих стереотипів і переходу від нинішньої патерналістської моделі, що не забезпечує медикам достойного існування, до ринкової моделі. І тут, безумовно, роль освіти, медичної освіти є абсолютно неоціненна. Хочу вам сказати, що коли ми говоримо про <clears throat> підвищення престижності професії,
Просить віце-прем'єр додати 5 хвилин, щоб у нього було паритетне право виступу з профільним комітетом. Я не заперечую. Будь ласка, ще 5 хвилин.
коли ми говоримо про пріоритетність галузі, про необхідність, давайте не забувати, що в цьому напрямку ми також зробили за останні буквально декілька місяців суттєві кроки і підвищення мінімальної заробітної плати до 3200. Це все-таки, хоч і невеличкий, але позитивний сигнал і освітянам, і медикам, і працівникам освіти щодо того, що їхня професія, їхня спеціалізація уряд надає особливе значення. Хочу вам сказати, що якщо станом на 1 січня 2017 року, буквально 3 місяці тому, 4,5 мільйонів українців отримували заробітну плату нижче 3200. На сьогоднішній день вже таких залишилося лише 10%, і то серед тих людей основна маса людей, які Отримують цю заробітну плату, використовуючи неповну систему оплати праці. Безумовно, проблем багато. Безумовно, є питання невідповідності, є питання зрівнялівки. Спільно з урядом, з місцевими бюджетами ми намагаємось вирішити ці питання. І я переконаний, протягом місяця-два ми знімемо всі гострі питання, які стоять навколо цього процесу. Хочу відразу сказати, що наша філософія полягає в тому, щоб модернізувати і допомогти медичній освіті, в тому числі організуватися і, скажімо так, <clears throat> відповідно до пропозицій медичної громадськості та лікарських організацій, ми в тому числі намагаємось методологічно підтримувати сучасну медичну освіту. Зокрема, протягом останнього тижня спільно з Міністерством охорони здоров'я були введені нові освітні наукові спеціальності, це педіатрія та громадське здоров'я тощо. І ми говоримо про те, що шлях до отримання гарантованої якісної медичної допомоги в Україні лежить в тому числі і через реформування медичної освіти. Її модернізація має відбуватися на засадах світових стандартів та відповідно до нагальних вимог і потреб системи охорони здоров'я. Безумовно, що ці системні зміни у вітчизняній медицині потребуватимуть нової генерації якісно та різнобічно підготовлених лікарів та медичних сестер, що покладає особливу відповідальність на вищу медичну школу, яка має до цього достатньо серйозний потенціал, адже через різні форми фінансування держава вкладає в цей напрямок на сьогоднішній день понад 2 мільярда гривень щорічно за рахунок різних джерел до медичних університетів, коледжів та академій. 17 медичних університетів, 3 академії післядипломної освіти та понад 100 медичних та фармацевтичних коледжів очної форми навчання щорічно випускають до 7,5 тисяч лікарів, які навчалися на бюджетній та контрактній формі підготовки, включаючи стоматологів та санітарних лікарів, та понад 15 тисяч медичних сестер. Але треба зазначити, що, зокрема, тільки у первинній медико-санітарній ланці ми сьогодні спостерігаємо дефіцит 2,5 тисяч лікарів загальної практики, сімейних лікарів та більше 900 дитячих лікарів. Проте наголошую, що ми маємо перейти від кількісних показників оцінки роботи медичної освіти до нагальних питань якості підготовки лікарів та медичних сестер у контексті запровадження нових засад організації навчального процесу та створення університетських та академічних клінік у кожному регіоні.
Сучасні вимоги до професійної підготовки майбутніх медиків зумовлені інтеграцією України в міжнародне освітнє співтовариство та реформуванням системи охорони здоров'я. Вони потребують впровадження в освітній інтегративний процес сучасних міжнародних медичних та освітніх стандартів, підвищення науково-освітнього професійно орієнтованого рівня майбутніх лікарів та особливо викладачів, забезпечення їх сучасними інноваційними та інформаційними медичними технологіями. Тільки високий рівень мотивації щодо навчання і активна позиція щодо оволодіння знаннями дозволили студентам та слухачам здобувати і конструювати знання, формувати вміння, навички, виховувати самостійність як рису характеру, вчитися в подальшому, вдосконалювати свій професійний рівень. Ми говоримо про те, що сьогодні ми впроваджуємо і сучасні педагогічні стратегії при викладанні клінічних дисциплін та розвитку системи ліцензованих
Шановний, ні, я не можу, тому що в нас все-таки є регламент. Я дякую вам, і просто ми в кінці дамо вам заключне слово. Дякую, шановний пане віце-прем'єре. І я запрошую.